Вітаю, мене звати Деня 2025. Вітаю на моєму першому відео. І сьогодні я хочу збудувати велику стіну, яка буде простягатися навколо усієї моєї території та захищатиме мене від усіх мобів у грі. Але спершу мені треба поспати через те, що вночі я взагалі не зможу збудувати хоч один блок. Через те, що моби мене реально дістають. Поспали та нумо до роботи. Все, у вас, мабуть, є питання. Деня, навіщо ти взагалі будуєш цю стіну? Відповідь. Я взагалі не спав, тому що хотів за весь цей час встигнути багато чого зробити, але мені взагалі не давало спокою моби. Навіть фантоми з'явилися, а це дуже жалюгідні створіння. І навіть коли скрафтив ліжко, то це взагалі не допомогло. Тому мені в голову прийшла ідея зробити велику стіну, яка буде мене захищати абсолютно від усього. І я ще вирішив, що в майбутньому, це лише в майбутньому, якщо я її збудую все ж таки, то, мабуть, огорну її у великий скляний купол, який точно не дасть шансу мене дістати. І якщо ви наберете на цьому відео хоча б 3 лайки, то я продовжу знімати через те, що це комусь із вас все ж таки подобається. І що ж, нагадаю, моє ім'я Деня 2025. І зараз ви можете просто подивитися, як я гарно будую цю башню. Ну, або стіну, вежу, як хочете, так і називайте її. Якщо що, відео називається «Будую стіну 1», частина 1, тобто. І зараз ви можете подивитися, як я гарно тут все роблю. Я граю на версії 1.21.5, це нова версія. Ну тут абсолютно нічого не змінилося із 21-ї. Тільки скрипня додали і оці кущики, ви їх зараз бачите. Ну, в принципі, коротше, оновлення мені не подобається, тому граю я в цю гру. Ну, я в цьому світі граю не зовсім багато через те, що саме оновлення мені не подобається, якщо так сказати.
Бо реально тут немає абсолютно нічого грандіозного. Через те, що реально, ну, одні кущі. Ох, кущі з світлячками, ну, це прикольно, але, ну, взагалі це не допомагає. Але опале листя непогано. Воно хоча б добре використовується у компості. Можна так ферму зробити. <laughs> Звісно. Але опалим листям я взагалі не цікавлюсь, тому пропустимо цей момент. А зараз у мене закінчилися будівельні блоки. Нічого, я знаю один лайфхак, заходжу сюди, роблю полірований глибосланець та з тебе роблю вже просто глибосланець. Ну, так ніби це щось змінить. Але якщо ви хочете, то можете вкрасти цей спосіб собі. Я не забороняю, технологія не запатентована. Ви можете користуватися нею як заманеться. Тож, ви поки що можете подивитися, як я будую, хоча й з косяками. Що ж, закінчились будівельні блоки, повертаємося на базу. До речі, якщо ви наберете на цьому відео, знову повторююся, якщо ви наберете на цьому відео хоча б 3 лайки, то я почну знімати відео під назвою «Добудовую вежу, частина 2. Захист від мобів». Ну і, в принципі, зараз відео вже добігає до кінцю. І мене з вами був Деня 2025. І усім до зустрічі в новому відео.